Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 16 жовтня, середа, у російському Воронежі сталася пожежа на електропідстанції, внаслідок чого частина жителів залишилася без світла та води. Про це повідомляють Вісті. Інцидент стався на території заводу, розташованого на вулиці Чебишева. Внаслідок інциденту спалахнув трансформатор, через що частина побутових споживачів залишилася без води та електрики. Зараз пожежники працюють на місці. Площа загоряння 10 квадратних метрів. Пожежа викликала відключення електрики на деяких вулицях. Жодних інших подій немає, кажуть в МНС. Йдеться у повідомленні пропагандистів. Інформацію про надзвичайну подію в російському Воронежі також оприлюднив телеканал Фрідом. Журналісти, посилаючись на місцевих жителів, стверджують, що перед початком пожежі на території заводу пролунав сильний вибух. Крім того, джерела, десятки їх, передають про хлопки на авіабазі Балтимор, що в Воронезькій області. Авіабаза Балтимор розташована за 300 кілометрів від кордону з Україною. І сьогодні там було голосно. У мережі з'явилися не тільки відео з камер спостереження, на яких чітко чутно хлопки, а й місцеві жителі у пабліках почали повідомляти про те, що чули вибухи. Згідно з джерелом, хлопки було чути у шести регіонах Воронежу. Після вибуху над містом можна було побачити заграву. Місцева влада поки що не коментує подію, однак не виключено, що на авіабазу завітав черговий невідомий безпілотник, який став причиною гучної бавовни. Відомо, що місцевий аеродром використовує РФ для нанесення ударів по території України. На Балтиморі базується 47-й бомбардувальний авіаполк ЗВО. У 2011-2013 роках там почали базуватися бомбардувальники Су-34. Також туди планували перекинути кілька літаків п'ятого покоління Су-57, однак щось не склалося та від планів відмовилися. Зазначимо, безпілотники знову завдали ударів по кількох місцях в Росії, зокрема і поблизу Москви. Яка саме ціль стояла перед цим БПЛА, розповів генерал армії, керівник служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках Микола Маломуж. В першу чергу ми говоримо про бойові удари не тільки біля Москви, але й Севастополя. Йдеться про бухту. Це була та бойова частина, яка досягла цілі. Хоча Росія звітувала про те, що вони провели ті удари по безпілотниках, але місцеві жителі і розвідка вказували на те, що є наслідки. З іншого боку, це і удари двох безпілотників в Московській області. Це вже безпосередньо біля столиці РФ, і це дуже занепокоїло якраз і системи ППО і політичне керівництво Росії. Зрозуміло, що оцінивши статус цих безпілотників, росіяни визначили, що вони вже не запущені з території України. Тобто цей тип не є стратегічним або навіть середньої тактичної дальності, що запускається на 500 і більше кілометрів. Скоріше за все, використовували безпілотники тактичного фронтового напрямку, які долітають за декілька десятків кілометрів дійсно з території РФ, розповів Микола Маломужа. За його словами, це дійсно можуть бути представники руху проти режиму Путіна, які Навіть безпілотники цивільного виробництва, але також це можуть бути і підготовлені оперативні бойові операційні служби України. Але ми про це не говоримо. Цю інформацію не підтверджуємо. Те, що сьогодні безпілотники наносять удари, що вони вже загрожують столиці, а ППО Росії реально не може захистити. Це факт. Ще в кількох регіонах були або вибухи, або падіння якихось вибухових речовин, бомба, ракета. Про частину з них Росія не повідомляє, щоб не говорити про масштаби. Це вказує на той факт, який вже з'явився у Росії, який буде розширюватися. Це диверсії, удари безпілотниками, ударами літальними інших апаратів, підриви безпосередньо на місцях. Така ситуація викликає занепокоєння в першу чергу ФСБ. Вони розпочали масові рейди, глибоку оперативну роботу в оточенні, особливо в Підмосков'ї, тому що передбачають, що там можуть майданчики бути для пусків. Зараз я думаю, що буде дезорганізація спецслужб РФ і військових, які не можуть захистити своє небо, пояснив генерал армії. Також він додав, що наші дії або дії наших прихильників можуть завдавати ударів по конкретних об'єктах, складах, ремонтних базах, аеродромах, центрах ухвалення рішень. Це, я думаю, буде активізація під час наступальних операцій. Якраз такі форми внутрішньої боротьби будуть проявлятися масово, підсумував Маломуж. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.